Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Бенджамін Франклін. Саме за таким підходом розпочала свою нелегку працю благодійна організація «Золота генерація». Сама організація появилася у 2013 році і була націлена на допомогу дітям-сиротам, напівсиротам, дітям, батьків яких в АТО, діти, позбавлені батьківської опіки, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Крім матеріальної допомоги, для кращої праці над дітьми у 2013 році в селі Шешори був проведений перший табір для цих дітей. Проведення таборів у таких закладах обходиться досить дорого, тому було прийнято рішення про будівництво свого власного табору. Будівництво, яке багато хто вважав неможливим, розпочалося у селі Заріччя Івано-Франківської області. З Божою допомогою і допомогою небайдужих до цієї справи людей вже через 4 місяці відбувся перший заїзд для наших дітей. Незважаючи на це, будівництво табору продовжилось і продовжується по сьогоднішній день. У 2016 році табір відвідало 960 дітей, у 2017 році більше тисячі дітей. Незважаючи на те, що будівництво і далі триває, у таборі вже є столова, яка вміщає більше ніж 200 дітей, кухня, домик для поварів, велика палатка, в якій проходять різні міроприємства, два двоповерхових домика для дітей, санвузли, кімнати для гостей, своє власне озеро, шість бесідок, також є координаторська, медпункт, сторожовка та генератор. На даний момент у нашому таборі встигли побувати 2,5 тисячі дітей. Ось деякі відгуки про цей табір від дітей.
Мене звати Христя, мені 13 років. Мені сподобався табір тим, що там були гарні уроки біблійні і гурток рукоділля. На другий рік я планую ще раз поїхати у табір, і я також ходжу у цю церкву, що мені дуже подобається.
Мене звати Денис, мені 13 років. І мені цей табір дав багато що нового про Бога, і я збираюся наступного року повернутися сюди.
Насправді будівництво табору є дуже клопітливою працею, але, дивлячись на змінені дитячі серця, серця їхніх батьків, ми не опускаємо своїх рук. Дякуємо всім тим, хто допомагає нам в цій нелегкій справі.